Виконуємо номер 1577 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Довжина дороги від Києва до Канева 138 км. За першу годину екскурсанти подолали 0,65 цієї відстані. Скільки кілометрів їм залишилося подолати? Дізнайся, чим славиться місто Канів. Запишемо 0,65 у вигляді звичайного дробу. Це буде 65 сотих. А тепер знайдемо дріб 65 сотих від числа 138. Для цього 138 поділимо на 100 на знаменник дробу і помножимо на 65 на чисельник дробу. 138 поділити на 100 маємо 1,38 і помножимо на 65. Помножимо 1,38 на 65 стовпчик. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 4 – 19. 9 записали, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5, да 1 – 6. Множимо на 6. 6 множимо на 8 – 48. 8 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 6 – 18, да 4 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 6 – 6, да 2 – 8. Виконуємо додавання. 0, 8 додати 9 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 2 – 8, да 1 – 9. І 8 переписали. Відокремлюємо дві цифри. Отримали 89,7 кілометрів і пояснюємо. Подолали екскурсанти за першу годину. А тепер знайдемо, скільки їм залишилося подолати. Для цього 138 віднімемо 89,7.
10 відняти 7 буде 3. 17 відняти 9 буде 8. І 12 відняти 8 буде 4. Поставили кому під комами 48,3 кілометрів. Залишилося подолати. Записуємо відповідь. 48,3 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів залишилося подолати екскурсантам, якщо довжина дороги від Києва до Канева 138 кілометрів. За першу годину екскурсанти подолали 0,65 цієї відстані. Номер 1577 виконано.